Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Ельшан Сафарі – екстрасенс, родовий ясновидець з Баку, який багато років працює із потаємними знаннями та баченнями майбутнього. Його дар спадковий, переданий через покоління, а здібності проявились ще в дитинстві. Він не часто виходить на публіку, уникає зайвої уваги, працює тихо, у власному колі, але коли бачить щось важливе, не мовчить. В цьому відео ми поділимось його новими откровеннями, баченнями, які з'явились під час глибоких духовних практик. У цих образах відповіді на запитання, які хвилюють мільйони українців. Сьогодні його слова можуть стати ключем до розуміння майбутнього не лише України, а й усього світу. Вже понад 1,5 року ясновидець попереджає: на землю рухається щось велике, щось незвичне і неземне. І вже зараз науковці, астрономи починають говорити про це відкрито. Вони нібито виявили об'єкт, який наближається до нашої планети, і рухається він не так, як космічне тіло. Він обертається, мов штучно керований. Вони кажуть, що це може бути замаскований корабель іншої цивілізації. Ясновидець же думає інакше. За його словами, головне не в тому, хто саме наближається, а в тому, що саме несе з собою ця подія. Це знак, це нова хвиля енергії, яка змінить усе. І вже восени почнуться перші великі зміни. Це не буде війна між планетами, це буде війна старого і нового світів. Стара система тріщатиме і ламатиметься. Сама природа візьме керування у свої руки. І коли Ельшан говорить «природа», він має на увазі не лише дощі, вітри чи виверження вулканів, але і людей, бо люди – це теж частина природи. Цитата. «Прокинуться нові люди. Прокинеться інше покоління, інше мислення. Прийдуть ті, хто нестиме новий світ у собі. Буде багато катаклізмів. Так, це правда. Час від часу зникатиме електрика, не буде інтернету, зупиняться літаки, кораблі і машини. Звичний світ затихатиме. Але то буде не кінець, а перерва. Час великої перебудови. У різних частинах світу з'являться тумани, пилові бурі і велика вода. Вогонь теж буде. Не той, що палить усе, а той, що очищує. І поки ми з вами живемо за старими законами, ця сила потроху буде входити в наші тіла, в думки, у душу. Це нова енергія, нові знання і нові можливості.
Зміни, які наближаються, торкнуться всіх – і великих країн, і маленьких, і багатих, і бідних. Не врятується жоден острів, жодна столиця. Але це не катастрофа, це очищення. І той, хто буде чистим всередині, той пройде. Той, хто буде з Богом, вистоїть. Ви спитаєте, то що треба робити? Відповідь проста – очистити себе, позбутися ненависті, заздрості, злості та образ, простити, очистити душу, думки і серце, почати молитись і шукати Бога не в небі, а в собі. Бо нова енергія прийде лише до тих, хто готовий її прийняти. Вона не увійде туди, де злість і темрява, а в серці чистої людини запалає світло. Кінець цитати. Знаєте, багато хто каже, що у світі має бути один правитель, одна наддержава, яка контролює все. Америка вже давно цього прагне, проте її політика говорить одне, а дії зовсім інше. Вони нібито кричать про мир, а тим часом виготовляють і продають зброю, перекидають ядерні боєголовки до Європи, лякають Росію і показують зуби Китаю. Це не мир, це гра у вогонь. Але ця гра не буде тривати довго, бо нова система світу вже формується. І це не буде одна держава, як гегемон. Це буде союз, великий союз із новими законами, законами совісті, рівності і взаємоповаги. Він об'єднає багато країн, але не силою, а духом. І саме в цей час ми з вами побачимо, як Росія почне втрачати себе. Зовні фронт, всередині розпад. Люди там усе бачать, розуміють, але більшість мовчить. Та вже й самі росіяни починають говорити. 2027 рік – рік розпаду Росії. Знищення Росії не прийде від когось ззовні. Воно прийде зсередини, від її сліпоти, від відмови бачити правду, від духовної порожнечі. А тепер послухайте уважно. Бо ясновидець відкрив ще одну велику правду, яка вже проявляється на наших очах. Китай. Так, саме Китай грає свою гру. Він не на нашій стороні, але й не на стороні Росії, як може здатись. Він на своєму боці. І хоч багато хто думає, що Китай – це союзник Росії, насправді все набагато глибше.
Китай підтримує Росію зброєю, технологіями, іноді інформаційно. Але робить це лише для того, щоб Росія продовжувала витрачати свої сили і виснажувалась. Бо Китаю не потрібна сильна Росія, йому потрібен простір, великі землі Сибіру, багатства тайги, доступ до природних ресурсів. І правда в тому, що Китай готує тихе, повільне, але неминуче поглинання Росії. І це вже почалось. Це пророцтво, що давно гуляло інтернетом, тепер починає справджуватись. Одного ранку росіяни прокинуться і виявиться, що вони вже в Китаї. Не на папері, не у військовій формі, а демографічно, економічно і фактично. Китайська мова, китайський капітал, китайські люди. Їхні родини осідають, купують майно, підмінюють енергію тих територій. Повільно, спокійно, без війни. А душа тієї землі в цей час вже не належить Росії. Бо душа землі – це її народ, а він змінюється. Росія сама собі риє яму, а Китай тихо чекає, коли той ведмідь остаточно знесилиться. І ось тоді він візьме своє не через гармати, а через угоди, залежність і демографію. І як тільки Росія буде на колінах, а це станеться, ясновидець це бачить, Китай протягне руку не допомоги, а контролю. Це і буде кінець імперії. А тепер про Україну. Над Україною Ельшан бачить енергетичний захист, небесну силу, яка береже український народ. Навіть тоді, коли ворог думає, що вже переміг. Україна потрібна і Європі, і Америці, і всьому духовному світу, зазначає ясновидець. І якщо наша країна стоїть під захистом вищих сил, значить, у нас велика місія. Нас хочуть бачити сильними, і тому ми будемо розвиватись. Цитата. Через 10 років Україна буде процвітаючою державою. І я це вже бачу. Вона пройде крізь випробування, очиститься, як золото у вогні. З'являться нові лідери, чесні, молоді, сильні духом. Вони не будуть продажними, вони прийдуть не заради крісел, а заради народу. А ті, хто сьогодні зневірився, не втрачайте віри, бо сьогоднішня темрява – це перед світанком. І Україна – це саме те місце, де зародиться нова епоха. В енергетичному полі планети Україна має особливу роль. Саме тут відбувається боротьба світла й темряви. І світло переможе.
Не вірите? Подивіться в очі дітей. Там вже немає страху, там вже є нова енергія, там вже інша частота. Вони вже інші, вони принесуть нову Україну, вільну від страху, вільну від корупції, сильну, духовну і світлу. Кінець цитати. Ясновидець наголошує, ми повинні молитись, бути свідомими і берегти свою землю, бо земля жива, вона чує наші думки, наше слово, наші вчинки. І якщо ми будемо з нею в гармонії, вона нам допоможе. Вона дасть силу, вродить плоди і збереже від біди. Україна воскресне, але не як колишня держава, а як нова, світла, сильна і духовна. Її роль у світі зростатиме. Ми ще станемо прикладом, як пройти крізь пекло і не втратити душу, як вистояти, коли проти тебе сила, але за тобою правда. Чи зустрінуться Зеленський і Путін, щоб нарешті припинити цю війну? Адже, як відомо, в Стамбулі готується майданчик. Ердоган мріє стати тим, хто примирить дві держави. Туреччина хоче бути точкою миру і увійти в історію як посередник. За словами Ельшана, Зеленський готовий завжди. Він їздить, не боїться, відкрито зустрічається, говорить з лідерами світу. Його енергія відкрита, пряма. Він на дорозі і готовий приїхати хоч завтра, якщо є шанс закінчити війну. А ось Путін сховався. Його дороги немає. Він дає надію, але сам туди не рушає. Він може посилати сигнали, створювати ілюзію готовності, але в останній момент зникає. Його енергія – це страх, обман і уникання. Він боїться. І боїться не лише Зеленського, а самої правди. Боїться вийти з тіні. Ясновидець бачить, навіть якщо зустріч призначать, і Зеленський прибуде у Стамбул як мужній лідер, готовий говорити, Путін не з'явиться. Він може дати надію, змусити чекати, але сам не приїде. Бо в ньому немає сили вийти на прямий діалог. Бо він розуміє, там, на тому майданчику, не буде тіней, не буде його людей і не буде контролю, а буде правда. А правда його лякає. Правда – це те, чого він уникає все життя. Зустріч Україні НАТО для нього ризик, якого він не може собі дозволити. Там йому ніхто нічого не гарантує, і він, як лис у кущах, лише дивиться здалеку, але вийти не може. Цитата.
Я бачу в ньому страх. Він не хоче миру, він хоче виграти щось, хоч щось відкусити, хоче ще клаптик. Але вже зуби всі вибиті. Українська армія вибила в ньому те, чим він кусав, і все, що йому залишилось, це хитрощі, брехня і пусті обіцянки. А прямого діалогу не буде, принаймні зараз, бо немає в нього бажання миритись. Для нього мир означає поразку, а він ще в ілюзії, що зможе щось виторгувати. Ердоган намагається, Туреччина пропонує, але я бачу, що Путіна там немає. Ні в енергії, ні в образах. Він або відправить когось, або відкладе, але сам не приїде. А без нього ця зустріч нічого не вирішить. І скажу більше, можливо, така зустріч взагалі ніколи не відбудеться. Принаймні не з Путіним. Бо він ховається із кожним місяцем дедалі глибше. Час його завершується, і зустрічі, якщо й будуть, то вже з іншими людьми. І мир прийде не через нього, а попри нього, через інші руки, через інших посланців, через нову енергію. Кінець цитати. Президент США Дональд Трамп скоротив свій попередній ультиматум із 50 до 10-12 днів, вимагаючи від Росії припинити війну проти України і погрожуючи жорсткими санкціями та тарифами у разі невиконання. Більшість аналітиків висловлює серйозну скептику, нагадуючи, що подібні строкові обіцянки Трампа часто не виконуються, перетворюючись на звукове шоу без результату. Ясновидець переконаний, політичний романс зі словами все ж переросте у реальні кроки, і ми це зовсім скоро зможемо побачити. Путін зазнає тиск не лише через ультиматуми. Сполучені Штати готуються зробити рішучий стратегічний крок, який значно підірве позиції Російської Федерації, як у військовому, так і в геополітичному сенсі. За кулісами готується новий етап тиску не лише через зброю, через санкції, а через нові важелі впливу, які Росія не очікує. І вже у найближчому майбутньому ми будемо спостерігати потужну трансформацію. Удар буде туди, де РФ найменше очікує. Саме це і позбавить Росію головного козиря, наголошує Ельшан. Україні також варто готуватись до періоду змін, бо ослаблення Росії означає нові можливості, але і нові виклики. Прийдешній поворот подій може стати точкою неповернення для старої світової системи.
Нагадаємо, Ельшан Сафарі пророкує, що війна зупиниться вже до кінця цього року. Вирішальні події почнуться восени. Та це буде ще не кінець війни, це буде її зупинка, а трохи пізніше і завершення. А поки що тримаймо стрій, бо наш шлях ще триває, але світло вже попереду.